Контрафакт на мільйон та зміни в комендантській годині. В ефірі Дніпро Оперативний і це дайджест подій. Дніпровський Вінні Пух. У Дніпрі надзвичайники допомогли чоловікові вибратись з колодязя. Вночі до рятувальників надійшло повідомлення про те, що на вулиці Піщана Новокодацького району чоловік впав у колодязь. Господар з власної необережності впав у порожнину яму глибиною десять метрів. За допомогою драбини та рятувальної мотузки надзвичайники підняли чоловіка на поверхню. Потерпілого оглянули медики, але від госпіталізації він відмовився. Втеча з місця Д Т П. Цієї ночі патрульні виявили Д Т П на набережній Заводській. Попередньо невстановлений кермувальник автомобіля «Джилі» здійснив наїзд на бордюр та втратив кермування. В результаті авто перекинулось. На момент приїзду поліцейського екіпажу водій з місця події зник. Після проведення оперативно-розшукових заходів водія притягнуть до відповідальності. У чому мати народила? У Дніпрі в дитячому розважальному центрі на проспекті Богдана Хмельницького знайшли оголеного чоловіка. Вночі десятого квітня на території дитячо-розважального центру «Крейзіленд» спрацював сигнал тривоги. На місце виїхали поліцейські та по переїзду побачили, що у вітрині центру стоїть напівоголений чоловік. Порушника затримали та передали слідчо-оперативній групі. Всі обставини інциденту наразі з'ясовуються. Підсумки від патрульних. Про підсумки тижневої роботи патрульних поліцейських розповів старший інспектор прес-служби управління патрульної поліції Павло Карманов. За його словами, за минулий тиждень патрульні відпрацювали тисячу п'ятсот вісімнадцять викликів і склали дві тисячі двісті сорок п'ять адміністративних матеріалів. З них за порушення правил дорожнього руху тисяча п'ятсот сімдесят чотири протоколів та постанов.
Виявлено сто сорок п'ять водіїв, які керували транспортним засобом з ознаками сп'яніння, складено матеріали за статтею сто тридцятою Кодексу України про адміністративні правопорушення. Хуліганські дії зафіксовано п'ятнадцять подій, складено матеріали за статтею сто сімдесят третьою КУпАП, розпиття алкогольних напоїв або поява в стані алкогольного сп'яніння в громадському місті, двісті сорок два факти зафіксували патрульні і склали матеріали за статтею сто сімдесят восьмою Кодексу України про адміністративні правопорушення. Пограбування зафіксовано одна подія, розбій дві події і два рази вдалося ймовірно причетних осіб затримувати по гарячих слідах. Крадіжка дев'ять фактів, п'ять разів ймовірно причетних осіб затримували по гарячих слідах. Бійка зафіксовано дванадцять подій і сімейні сварки викликали патрульних вісімдесят дев'ять разів.
Контрафакт на мільйон. У Дніпрі судитимуть шістьох зловмисників, які виготовляли алкогольні напої та цигарки. Організував схему нелегального виготовлення та збуту мешканець Дніпра. До бізнесу він залучив дружину та чотирьох знайомих. Виготовляли алкоголь у підпільному цеху за місцем мешкання організатора. Тютюнові вироби без марок акцизного податку закуповували в інтернеті. У подальшому весь товар реалізовували через мережу роздрібної торгівлі по всій території міста. Під час проведення обшуків було вилучено обладнання – дві тисячі п'ятсот літрів готової продукції, тисяча чотириста літрів спирту та тютюнових виробів. Орієнтовна вартість вилученої продукції становить майже один мільйон гривень.
Скоро вже буде Пасха. У Дніпрі та області комендантська година на Великдень залишається без змін. Дніпропетровщина – прифронтовий регіон, тому для безпеки населення комендантська година на Великдень скасовуватись не буде. Вона триватиме з опівночі до п'ятої години ранку. Правоохоронці та рятувальники у великодні свята у Дніпрі та області будуть працювати у посиленому режимі. Освятити Пасхи можна буде до та після комендантської години. Це всі події на сьогодні. Бажаємо вам гарного вечора і тихої ночі. Не забувайте слідкувати за подіями Дніпра оперативно в соціальних мережах та на сайті. Бережіть себе та своїх близьких.